Доброго дня, друзі! Сьогодні наша команда відкриває нову рубрику «Питання-відповіді». І сьогодні будемо задавати питання Олені Нікітенко.
Вітаю, друзі! Буду рада, Оля, чути твоє питання.
Лена, скажи, будь ласка, от багатьох людей цікавить питання. А чи можна виростити на своїй дачній ділянці врожай овочів та фруктів без використання хімічних препаратів? Чи існують альтернативні методи?
Так, звичайно, існують. І це біодинамічне землеробство, органічне землеробство, пермакультура та інші методи, які дозволяють використовувати біологічні препарати і обходитися без хімії. Ми розглянемо біодинамічне землеробство, тому що наш канал присвячений саме біодинамічному землеробству. Біодинамічне землеробство має в арсеналі такі методи і препарати, які дозволяють досить довгий час обходитися без хімії, іноді взагалі обходитися без хімії. Також методи біодинамічного землеробства дозволяють покращити родючість ґрунту, іноді навіть відновити родючість ґрунту. Що це нам дає? Це дає здорові рослини, здоровий ґрунт. А здорові рослини і ґрунт – це умова, необхідна умова для того, щоб тримати шкідників рослин в якихось певних рамках. Друзі, в мене буде до вас таке питання. Чи використовуєте ви в своїй дачній практиці біологічні препарати та нетрадиційні методи ведення сільського господарства? Пишіть нам під цим відео у коментарях. Будемо раді з вами дискутувати на цю тему. Підписуйтесь на наш канал. До зустрічі!